Понад дві сотні жителів Потіївської громади зібрались тринадцятого вересня на центральному майдані села на зборах релігійної громади. Люди проголосували за створення нової Святопокровської парафії Житомирсько-Поліської єпархії П Ц У.
Про створення релігійної громади. Хто проти? Немає. Утримались? Немає.
В селі Потіївка є церква. Вона відноситься до Української православної церкви Московського патріархату. Марія Суржик, місцева жителька, розповіла Суспільному, що за декілька місяців виготовлять всі необхідні документи нової релігійної громади.
Ми сьогодні збираємося під протокол для того, щоб зареєструвати релігійну громаду в Православній церкві України, вибрати уповноважених осіб, які будуть юридично далі спрямовувати цей процес. Це реєстрація статуту, отримання Є Д Р П О коду і так далі. І далі наступним нашим питанням, як того вимагає закон, це подача документів до сільської ради для того, щоб вирішити питання з землею та культовою спорудою.
Жителька Потіївської громади Наталія Бутрик розповіла, що в дев'яностих роках громада відновлювала храм і збиралась на служби, допомагаючи священнику грошима та своєю роботою.
Були в нас такі мужчини, майстри своєї справи, і все своїми руками робили, тому що тут був клуб, молодь відпочивала, а потім оце ж уже організували церкву. Ну що, ворог на порозі? Ворог уже стоїть ногою в нашій хаті, а ми хочемо бути в стороні.
На зборах люди вирішили приєднатись до Житомирсько-Поліської єпархії П Ц У. Архієпископ Володимир зазначив, що громада повинна мати українську церкву в своєму населеному пункті.
Все-таки, бачите, проявляється мужність і наших людей, бо в нас є духовний фронт. І ось цей духовний фронт, він говорить про те, що люди бачать, що вже сто вісімдесят кримінальних справ відкрито на священнослужителів, які за статтею «Зрада батьківщині». І тому люди бачать, що вони не працюють для церкви, не працюють для держави. І тому ось і ці наслідки, що ми бачимо сьогодні у Потіївці. Адже вони, наприклад, поминають надалі патріарха Кирила, вони надалі служать церковнослов'янською мовою.
Тетяна Петраківська з Потіївської громади, мати загиблого воїна Богдана Петраківського, розповіла Суспільному, що її сину подобалось, що в Православній церкві України моляться українською мовою.
Богдан завжди до цього церковного питання відносився так. Він був проти Української православної церкви, проти цієї церкви, яка має зв'язки ще з Росією. І рік тому назад, коли він був, перебував на реабілітації після травми ноги важкої, він попросив його завести в Православну церкву України. Йому дуже сподобалося, що молитви відбуваються українською мовою.
Зі слів військовослужбовця Олександра, зараз є важливіші питання, ніж конфесійні переходи.
Я думаю, що це взагалі не на часі.
А на часі би було би проголосувати проти того, щоб хлопці, які зараз пішли, пішли в С З Ч добровольцями. І те, що придумали закон від п'яти до десяти, коли в той час за зґвалтування від двох до трьох. От за такі, за, за проти підіймання тарифів, я думаю, треба було би виходити і голосувати.
Після зборів люди пішли до храму та зайшли на його територію.
Відкрити ворота і заходимо до нашого храму. Будь ласка, всі за.
Звичайно, звичайно. А ви мене не бачили, якщо ви ходили? Якщо ви ходили? Якщо ви ходили сюди, ви мене не бачили? Я з чотирнадцятого року на коліна за двох своїх синів. Знаєш чи ні?
Прихожанки Української православної церкви Марія, Ольга та Ірина розповіли Суспільному, що їхня думка не була врахована під час зборів громади, а рішення щодо переходу ухвалювали люди з інших сіл. За їхніми словами, храм будували всією громадою і завжди молилися за воїнів та Україну.
Ну, про що тут коментувати, якщо зібралися якісь люди, жителі, скоріше за все, територіальної громади, які радіють оплесками, захоплюють церкву.
Те, що зривають замки незаконно.
Все. І зривають незаконно замки.
Вони самі визнали, що юридично цей об'єкт не є їхнім, що вони ще це будуть тільки оформлювати.
Все.
Буде засідання сільської ради, депутати мають разом зібратися і лише тоді проголосувати, що ця будівля належить новій релігійній громаді Православної церкви України.
Тобто відношення не мають. Користується.
А зараз вони незаконно зірвали замки, хоча ця, цей об'єкт їм не належить.
Церковна громада нашої церкви провела збори, на яких вирішила, що ніхто нікуди не переходить.
Про що тут говорити?
І юрисдикцію не змінювали. Були минулої, минулої неділі були збори, сьомого числа.
Ні, це ще, це ще
Священник місцевого храму У П Ц М П протоієрей Василій зазначив, що служить у Потіївці майже тридцять чотири роки, та всі дії громади відбулись без дотримання закону.
Залізли, як щури через забора, зламали забори і калітку. Рейдерський захват. Називайте речі своїми іменами. Поліція бездіяла, мене запевнила поліція, що вони не допустять, стануть, а бачу, що вони тільки їх охороняли. Своїми силами. По селі не збирали мені на що, у сільській громаді, як вони кажуть, це громаді належить. Ми всі, церковна громада тут дбала. Я власні кошти вкладав, тримаючи свиней продавав, худобу тримаю, і сім'ю утримую, і купляв особисто речі за свої власні кошти. Там дуже багато моїх коштів, за мої кошти придбані. І ікони, і утвар церковна, І все. Слухайте мене уважно. Колективної відповідальності не може бути. Служба безпеки України, скільки було зрадників, сам голова Баканов зрадник. Чому не ліквідували Службу безпеки? Між лікарями, що нам тепер треба ліквідувати нашу медицину? Між вчителями, між фермерами. Колективної відповідальності не може бути. У той, хто порушив законодавство України, є ім'я, прізвище по батькові. Немає значення, він вчитель, священник. Є слідство, є суд і вирок суду.
Настоятель храму Василій викликав поліцію та обіцяв через суд повернути храм. Слідчо-оперативна група зафіксувала всі події та прийняла заяву від священника.
Я поняв, поки ви тут були, що мої колеги тут робили?
Бездіяли. Мене запевнили, батюшка, людей заспокойте. Ми не допустимо, ми станемо, ніхто нічого не буде ламати, ніхто нічого не буде захоплювати. Капітан мені говорить, я можу його показати, я не знаю його прізвище.
Ми не пішли, а вони свободно.
Ми не пішли, ми стали, ми були взагалі на другому боці дороги.
Дмитро Клименко, Денис Мусієв та Надія Олейник. Суспільне. Новини Житомирщина.